Наймасованіша ракетно-дронова атака, зокрема містечко Сміла на Черкащині, ліквідовує наслідки вчорашньої руйнівної атаки на цивільне населення. Кількість постраждалих зросла до 13, з них троє дітей. Загиблих, на щастя, немає, але критично пошкоджена міська інфраструктура. Потрощені понад 150 приватних будинків, 3 дев'ятиповерхівки, а також двоповерхівки, 5 закладів освіти, гаражі, автомобілі та господарські споруди.
Жителі Сміли досі прибирають наслідки масштабних руйнувань. У квартирі Сергія і Наталі вибуховою хвилею повибивало вікна, понівечило балкон і вхідні двері, але тішаться, що лишилися живими.
Я спал, я не помню. Я проснулся, на меня упало все вот это, стекла посыпалось. Вот у меня вот все, ну все, меня обработали. Вот.
Загалом до медиків звернулися 13 постраждалих, зокрема троє дітей. Дуже понівечені понад 150 приватних будинків і три дев'ятиповерхівки. Вирва від російської ракети менше ніж за півсотні метрів від цієї висотки. Люди дивом лишилися живими. У будинку вибило майже усі вікна. Юлія з дитиною встигла виїхати перед самим вибухом. Її розбудила сестра.
Це перша комната, яку я побачила. Це нам балкон. Нам хоча б головне оце вікно, ну то, що на балконі, то ще таке, а то краще, ну, головне, що оце вікно і балкони, щоб, ну, бо дощ, це все, якщо зараз почнеться дощ, то воно все буде і в комнату, і в спальню.
У цьому ж будинку на першому поверсі продуктовий магазин. Попри значні руйнування, він працює.
Це все були двері, нічого нема, вікно. Ну, ми і вчора працювали, людям треба було хліба, кому води, кому цигарок. Працювали вчора. В темноті, бо світла ще вчора не було цілий день, ввечері аж дали пізно.
Шість мобільних груп обходять понівечені помешкання, фіксують пошкодження, щоб потім ці дані подати на єВідновлення. Дві бригади лагодять пошкоджені дахи. Почали із найкритичніших об'єктів. Напередодні завдяки Червоному Хресту люди змогли забити вікна і балкони ОСБ-плитою та плівкою. Благодійний фонд, який допомагає з вікнами, вже у четвер-п'ятницю почне проводити заміри, щоб безкоштовно їх встановити, крім балконних рам, наголошує міський голова. На це потрібно трохи часу, адже пошкоджено майже 2000 вікон. Місто надає матеріали для відновлення.
У нас створений матеріально-технічний резерв, зокрема по шиферу, по лісоматеріалам, по цвяхам. Будинки ми матеріали на, зокрема, шифер, лісоматеріали, цвяхи ми видаємо за кошти міського бюджету. Ми матеріали Безпосередньо ми готові сьогодні вже навіть надати. Це шифери, лісоматеріали. Самостійно ви можете вкривати.
Ущент зруйнований корпус Смілянського коледжу харчових технологій. Нині увесь колектив вийшов прибирати зруйноване і готується до нового навчального року.
Навчальний рік розпочнеться 1 вересня, як і зазвичай кожного року. А завтра розпочинається вже приймальна комісія, тому наші двері відкриті, ми всіх чекаємо.
Відзавтра на допомогу постраждалій Смілі надійдуть будівельні бригади з кількох громад Черкаського району, вкриватимуть дахи приватних будинків. У ніч на 29 червня Росія вдарила безпілотниками і ракетами по цивільному населенню. Три ракети і вісім дронів завдали наймасштабнішої руйнації місту від початку Великої війни. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.